За якихось три сотні кілометрів від Полтави гинуть українські патріоти в ім»я миру на нашій землі. Сьогодні ми маємо спрямувати усі свої сили для забезпечення допомоги фронту, переконують організатори «Кіно-ночі» триста кілометрів на схід. Мета заходу – достукатися до сердець наших земляків.
Перша мета все ж таки якось пробудити свідомість людей, десь постукати в їхнє серце, щоб ми глибше збагнули цю проблему, щоб ми були ще більш згуртованими і небайдужими, і активними.
Короткометражки, які покажуть під час кіноночі, будуть присвячені темі АТО і військовим на сході України. Під час показу усі небайдужі зможуть залишити гроші у благодійній скринці, яку планують встановити поблизу проектора. Слід зазначити, волонтери збирають гроші військовим уже не вперше. Тільки цього тижня вони провели три масштабні заходи для різних категорій населення, у результаті яких бійцям були передані необхідні товари. «Кіно-ніч» орієнтована на молодь.
І ми хочемо досягнути різних верств населення, які мешкають у Полтаві, і щоб кожен міг, скільки зможе, стільки зміг долучитися. В даному випадку це молодь, вона не стільки забезпечена коштами, але це наше майбутнє. І як буде мислити молодь, така буде наша держава через там, десять-двадцять років. Ми хочемо працювати з ними. Звичайно, що буде скринька, хто скільки зможе, стільки зможе й залишити.
Організатори зазначають, до перегляду документальних кадрів бажають долучитися і підприємці.
Вони були, передавали нам кошти. Вчора прийшла людина, яка просто принесла сто тисяч.
На зібрані під час вечора документального кіно кошти планують придбати прилад нічного бачення для бійців. Нагадаємо, фестиваль «Кіно-ніч» у підтримку військових у зоні АТО відбудеться у суботу, шістнадцятого серпня, поблизу Свято-Успенського собору. Початок о двадцятій нуль нуль.